Доброго дня! І так, вже достатньо багато є інформації щодо ідентифікації пенсіонерів, є і інструкції, і загальна інформація, і в нас, і в нас на YouTube-каналі теж є ці відео. Але я бачу, що в коментарях достатньо багато пенсіонерів задаються питанням: а як же ж дізнатися, що я пройшов ідентифікацію? Це питання стосується саме проходження ідентифікації через спосіб входу на портал пенсійного фонду в свій особистий кабінет пенсіонера через Дія-підпис. І я в цьому відео вам покажу, як швиденько зайти на портал пенсійного фонду через Дія-підпис і як подивитися, що ви пройшли ідентифікацію. Заходжу наперед і, і хочу показати, що ось так виглядає факт проходження вам ідентифікації через Дія-підпис. А зараз я вже покажу вам саму відеоінструкцію, як пройти цю ідентифікацію через Дія-підпис і як в особистому кабінеті подивитися, що ви пройшли ідентифікацію. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Друзі, і так, нам треба зайти на портал пенсійних послуг. Для цього треба в пошуку Гугла написати портал пенсійних послуг. І ось самий перший сайт портал точка пе еф у точка гов точка ua, це і є портал електронних послуг пенсійного фонду. І, як ми бачимо, у нас є дві кнопки зверху – вхід та реєстрація. Нам треба натиснути вхід. Так як реєстрація пенсіонера, точніше ідентифікація проходить через Дія-підпис, то нам треба вибрати закладку Дія-підпис. Далі ось тут обрати фізична особа і натиснути кнопку «Отримати код для входу». Далі у нас з'являється ось такий кю ар-код, який треба сканувати за допомогою Дії. Поки що на цьому етапі інструкція закінчується, і ми переходимо до подальших, подальших кроків в Дію на смартфоні. І так, беремо свої смартфони і заходимо в Дію.
В своїх смартфонах відкриваємо ярличок Дія. Якщо у вас його немає, то вам треба його встановити. Після того, як ви встановите Дію собі на, на смартфон, треба в неї зайти. Значить, натискаємо Дія. Ми знаходимося зараз на головній сторінці Дія. І для того, щоб нам пройти ідентифікацію на порталі пенсійного фонду через Дія-підпис, нам треба активувати Дію підпис. Для цього заходимо в меню справа знизу і натискаємо Підписати, Дія-підпис. Як ви бачите, у нас не активована Дія-підпис, тому треба активувати, натиснувши вимикач ось тут справа.
Далі під час активації Дія-підпису буде фотоідентифікація. Вам треба її пройти і натиснути ось цю кнопку «Далі». Далі треба придумати п'ять цифр коду для підпису. Коли ви будете використовувати Дія-підпис, цей код буде підтверджуючим. Натискаємо п'ять цифр коду і ще раз п'ять цифр коду. Бачимо, що вимикач Дія-підпису активувався. Це значить, що ми активували Дію підпис. Тепер вертаємося в Дії назад, на головну сторінку документи. І от справа зверху у нас є ярличок к'ю ар, за допомогою якого нам треба считати к'ю ар-код, який у вас на, знаходиться на ноутбуці під час входу на порталі Пенсійного фонду. І це робиться ось так. Натискаємо к'ю ар і наводимо на екран. Як ми бачимо, у нас йде запит на авторизацію через Дія-підпис, підтверджуємо, пишемо той пароль, який ми придумали під час активації Дія-підпису. Чекаємо перевірку і натискаємо кнопку «Підтверджено».
Як тільки ми натискаємо кнопку «Підтвердити» на смартфоні в Дія під час підпису, нас відразу пускає на голову, головну сторінку порталу пенсійних послуг. І для того, щоб подивитися, що у вас ідентифікація була пройдена, вам треба зайти ось сюди зліва в меню «Мої звернення». І саме останнє звернення буде датуватися сьогоднішньою датою, датою, коли ви активували Дію підпис і війшли в, на портал Пенсійного фонду за допомогою Дія підпису. І ось в моїх зверненнях є останнє звернення зі статусом «Виконано», тут є дата звернення і час звернення. І отут написано, що ідентифікацію через Дія підпис пройдено. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати.